Вивозять у надскладних умовах, деколи й вночі, якщо у світлу пору доби заважають російські обстріли. Дороги небезпечні, на людей полюють дрони, на шляхах можуть залишатись нерозірвані предмети. Окрім того, ворог дедалі ближче і до Курахового, яке ви бачили на відео, і до Покровська, і до Костянтинівки. Це все Донеччина. З нами на зв'язку Ярослав Корнієнко, координатор напряму евакуації благодійного фонду «Схід SOS». Вітання зі Львова. Слава Україні, пане Ярославе.
Героям слава, вітаю.
У новинах від спільнот, які теж проводять евакуацію цивільних на Донеччині, бачили таку статистику, що вивозити зараз почали у декілька разів менше людей, в п'ять-шість навіть, ніж це було влітку. Чи можна сказати, що цифри такі, бо уже багато людей виїхали, мало залишилось, чи, можливо, статистика з іншими причинами пов'язана?
Статистика пов'язана з динамікою на лінії фронту, бо вона була більш жвавою в липні в місті Торецьк, а в серпні, на початку вересня в Покровському районі, тому хвиля евакуації була доволі високою і вона вщухла, да, під середину вересня, і зараз це якийсь стабільний рівень. Ми не можемо сказати, що евак не відбувається, але він відбувається доволі так спокійно. Тим не менш, роботи менше не стало, бо е, їдуть люди, в яких дуже такі комплексні випадки, життєві обставини, колись там, коли це люди без документів, колись це цивільні поранені, колись люди з психоневрологічними розладами, тощо, тощо, і кожна з них потребує певного індивідуального підходу. І тому у евакуаційних команд роботи менше не стало.
А в яких точках ви зараз працюєте і як змінилась там ситуація за останній період? Пригадую, були повідомлення, наприклад, від влади Покровська, що місто закривають на в'їзд і виїзд, вочевидь, і вивозити звідти було неможливо. А як зараз? Чи є такі локації, де уже не заїдеш?
Є такі локації, які повністю контролюють російські дрони, і туди точно не варто їхати без <clears throat> броньованого транспорту і ребів. В ньому е, ті евакуаційники, які їздять най- найдальше, да, вони координуються дуже щільно з білими янголами, з Нацполіцією, да, яка володіє дуже оперативною інформацією щодо цього.
Угу.
Щодо в'їзду в Покровськ, там бувають різні обмеження, але евакуаційних екіпажів вони стосуються в меншому ступені, як і комендантська година, бо всі виконують роботу, і ми робимо це в співкоординації з Донецькою ОВА. Ну, я думаю, що там дев'яносто п'ять відсотків благодійників принаймні це роблять, да, і тому Евакуація триває, і правильно сказали на початку цього репортажу, що навіть іноді вночі. Це дійсно так. На жаль, є, є різні обставини, да. Іноді людей там вдалося вивезти із якоїсь дуже небезпечної зони, іноді це просто останні люди в селі, а там наступного дня цього села вже, вже не існуватиме, да, його розіб'ють. І це за такі ситуації варто хапатися і виручати людей навіть посеред ночі. Це, це будні евакуаційних екіпажів.
Угу. Поліцейські, які вивозили із Курахового цивільних, моїм колегам відповіли, що це евакуація на межі божевілля. Але попри це робота необхідна, робота важлива, і вони від неї не відмовляються. Хоча росіяни навіть знищили фактично їм автівку, якою вони вивозили людей. Які найбільш ризикові поїздки були у вас і як захиститись, і чи можливо це зробити? Чи можливо захиститись від російських обстрілів, дронів?
Із останнього, що було прямо на межі, це дрон в Мирнограді, який нас оминув. І із найнебезпечнішого це був прильот граду прямо поруч з нашою автівкою в Торецьку, і тоді пошматувало дуже сильно наш бусик, обличчя водія, але всі, вся решта екіпажу і пасажирів залишилася живою. У нас, у нас в фонді немає броньованого транспорту, але він є у партнерів, з якими ми близько працюємо, да, і щодня у людей, які їздять в більш небезпечній зоні на броньованому транспорті, ну, це не зовсім лотерея, бо ти завжди оцінюєш безпекову ситуацію і приймаєш виважене рішення, щоб їхати чи не їхати, але це, ну, навіть РЕБ іноді не рятує від дрону. Да? І ми знаємо, що місяць тому загинув один із евакуаційників від, саме від дрону, від прямого влучання в його бусик, але у бусі поруч, який їхав попереду, був працюючий РЕБ. Тому ніхто не застрахований, і це дійсно іноді на межі з божевіллям, але поки є люди, які готові їхати, є устаткування, є навички у людей і люди, які хочуть виїжджати, то евакуація відбувається. В небезпечних зонах завжди буває так, що люди, які вже дотягнули до останнього, але все ще вирішують, що от треба виїжджати, вони мають мати шанс виїхати.
Мабуть, це питання вам ставлять найбільш часто, і воно, на жаль, повторюється і, на жаль, є, гадаю, болючим для волонтерів і взагалі всіх, хто займається евакуацією.
Чому ті, хто залишається, там залишаються? І навіть від поліціянтів так ми чули, що ми вас не розуміємо, люди, чому ви тут, чому ви досі тут залишаєтесь? Як вам вдається переконувати, попри таку щоденну реальність з обстрілами? Як ви знаходите слова, щоб люди погодились виїхати?
А, Тут важливо бути е, трошки емпатичним, да, і не кричати на людей, не, нікого не, неможливо змусити, навіть якщо людей, е, і давати людям правдиву інформацію, і чітко, е, чітке розуміння, що їх там очікує, і знати про це, напевно. Тому що якщо людей оманою виводити або казати їм, де чого не буде, вони можуть повернутися. Навіть є випадки, коли в, там, ну, в населені пункти, де вже йдуть бої, повертаються люди і просто сидять у себе в підвалі, тому що їм не хочеться, там, їм хтось сказав неправду, їм пообіцяли, що їм тут же видадуть квартиру, да, на виїзді. Тут важливо комунікувати, важливо людину супроводжувати, важливо, що, наприклад, є транзитні центри, де є організації, які підхоплюють людей, розбираються в тому, що з ними відбувається, в їхніх потребах, і шукають їм відповідні умови, тому що не всіх, не всіх можна поселити просто в шелтер. Є люди, наприклад, родини, в яких є там члени родини з психоневрологічним розладами, вони не можуть жити в спільному просторі. Потрібно з ними розмовляти, потрібно їх переконувати, що їм знайдуть якесь місце, якщо не сьогодні, то там протягом тижня-двох. Е, потрібно дбати про людей, потрібно бути таким теплим контактом і опорою для них, і тоді вони обиратимуть е, виїжджати. Дуже важливо.
Тобто, я правильно розумію, ви натрапляли на історію, коли люди, яких евакуювали, вивезли з небезпечних локацій, вони туди ж поверталися?
Ну, це нормальна практика, це буває.
Угу.
Буває багато відмов, да, багато. Це, це завжди в будь-якому населеному пункті одна і та сама статистика. Да? Якийсь відсоток, там, до двадцяти відсотків залишиться понад е, будь-які обставини. Хоч як ми не вмовляємо їх, хоч які б умови чудові не були, вони залишаються там. Да? Якийсь відсоток людей повертається, якийсь відсоток їздить туди-сюди, <laughs> да, до останнього чомусь там вирішує якісь свої справи. Тобто це життя, ми не можемо абсолютно всі сто відсотків вивести, ми вже до цього прийшли там на третій рік, але важливо створити всі умови для того, щоб люди розуміли, що з ними буде, куди вони їдуть і як ми їм можемо бути корисні там.
Угу.
Ну, в, у ваших повноваженнях евакуація, але е, організація і е, іншими напрямками, з іншими напрямками допомагає. Це і медичні послуги, і десь координація щодо розселення, наскільки я знаю. Але першими людські страхи, хвилювання, занепокоєння і відмовки чуєте саме ви. Вочевидь, це а куди я поїду, а де я буду жити, а за що я буду жити, а в мене там нікого немає. І е, дійсно страх невідомості, він деколи е, пересилює страх навіть отримати поранення чи загинути в хаті, яку ти не хочеш залишити, бо в тебе більше нічого немає. І ось та заувага, яку ви зробили про правдивість інформації, про те, аби розповісти їм, що розповісти цим людям, що їх чекає, це дійсно має значення. Отож, що чекає таких людей після того, як їх доправляють у хаби, як от Дніпро, наприклад, і на яку допомогу вони можуть розраховувати навіть від вашого фонду, зокрема?
Да, дуже, дуже важливо, що просто вивести людину із небезпеки – це десь там тридцять відсотків всієї справи. Все, що відбувається потім, це теж евакуація. Евакуація – це закінчується в момент, коли людина довгостроково розміщена, і вона може там довгий період жити на цьому місці, її потреби задовільнення в цьому місці. Тому е, люди мають розуміти, що ну, дуже багато, наприклад, людей літнього віку, старшого віку або людей з інвалідністю вирішують залишитись е, в населеному пункті своєму рідному, тому що вони там вже прикипіли до своїх осель і бояться, що їх просто покинуть, бояться, що вони в своєму стані, іноді безпорадному, да, опиняться самі. Тому е, ми всіх їх, е, до всіх них звертаємося і кажемо, що ми не залишаємо нікого на вокзалах. Всі люди, в залежності від їхніх потреб, в принципі, всі люди потрапляють в транзит, там, де е, з людьми спілкуються і розуміють, чи є їм куди їхати, чи ні. Якщо їм нікуди їхати, є опції державного розселення. Да, але з людьми спілкуються. Якщо, наприклад, вони їм не підходять, якщо в них проблеми з медициною, з документами, з чимось ще, їх влаштовують в лікарні, чи то Дніпро, чи то там наразі Павлоград, да, доволі активну участь приймає. Їм допомагають з документами, це юристи і нашого фонду, і е, спільних фондів, це там право на захист, е, наприклад. Да. Всі кейси вирішуються, вже дуже великий досвід всіх організацій, і якими б не були вони складними, знайдуться ті, хто їм зараз допоможе, і це все відлагоджено. Звісно, є там із тисячі випадків завжди знайдеться там п'ять людей, в яких в яких була, був невдалий досвід, але дев'ятсот дев'яносто п'ять він був вдалий, вони живуть, і вони, е, живуть в безпеці і знаходять собі місце на нових місцях. Тому, е, от про це потрібно комунікувати, куди саме ми вивозимо людей. Да? Тобто, е, після транзиту ми підшукуємо їм житло. Да, це можуть бути гуртожитки, да, це можуть бути ем те пе, але на транзиті ми показуємо, як це виглядає, які, е, фотографії, да, е, локації. І от таке живе, просто людське спілкування, іноді його достатньо вислухати людину і допомогти, і достатньо, щоб вона не розчарувалась в евакуації і рухалася далі, і розселилася, а потім ми отримуємо гарні відгуки, там нам дзвонять і або пишуть.
Мгм. І психологами доводиться бути, і юридичний супровід організовувати, і вислуховувати, допомагати і таким чином психологічно.
Так.
Ось така багатовекторна, багатогранна у вас робота. Знаєте, побажаю вам, аби якомога швидше у вас її стало менше, щоб наш дім був у межах кордонів України повністю. Дякую вам за вашу працю, дякую за участь у головному за день. Ярослав Корнієнко, координатор напряму евакуації благодійного фонду «Схід SOS», був із нами у цій частині ефіру.